Військовий погрожував зброєю охоронцю. Вітаю вас, шановні друзі. На вихідних стався інцидент у Києві біля одного із ЖК. Там військовий з ПТСР, і видно, що цей військовий отримав поранення на передовій. Я не знаю, звідки в нього взявся пістолет, але у нього виник словесний конфлікт із охоронцем у цього ЖК. Як повідомляють місцеві жителі, цей військовий є жителем цього ЖК. І ось в результаті цього конфлікту військовий дістав зброю, почав погрожувати цією зброєю охоронцю. Причому не просто погрожувати, а він ще й почав стріляти у повітря. І після цього конфлікту він сів у свою машину та поїхав в невідомому напрямку. Я на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, опублікував відео конфлікту цього військового із охоронцем, а також відео, на якому видно, як цей військовий на своїй машині їде по вулиці, а за ним декілька патрулів поліції. Чим закінчилася вся ця справа, невідомо, затримали цього військового чи не затримали, але суть залишається зрозумілою. Військові з ПТСР – це загроза для українців. Як би хто цього не хотів визнавати, але так воно і є. Тому що держава Україна повинна була створити всі умови для роботи з такими людьми. Повинна була проходити реабілітація, психологічна допомога, чого абсолютно не надається українським військовим, які повертаються з передової. Саме тому ми маємо отакі от ситуації. Там кинув гранату, там дістав зброю, почав погрожувати, а той взагалі почав стріляти. І таких ситуацій, на жаль, буде ставати все більше і більше. І я вже неодноразово казав, я ні в якому разі не хочу сказати, що не треба, щоб військові повертались. Дай Бог, щоб всі військові повернулися живими і здоровими до своїх сімей. Але українська влада, замість того, щоб створити всі умови для того, щоб ці військові з ПТСР могли спокійно і нормально інтегруватися у мирне життя, вони продовжують розкрадати бюджетні гроші і кричати патріотичні лозунги про перемогу.